Так, друзі, ну що, робота йде повним ходом. Маємо неповних 10 годин робочих, маємо 105 гектарів. Як вам така циферка, а? Не знаю, як вам, а мені лільон. Мені таке підходить. Дивіться, яке обалденне світло має дана сівалочка. Що подобається, є окремі дві фари, які світять під низ. Це просто бомба. Зараз ми вийдемо на двір, я вам покажу це світло. Ну я просто зачарований. Бачите, навіть в тракторі не включаю. Не включаю балку, бо нема сенсу. Ну, звісно, з балочкою взагалі шикарно. Все видно як вдень, але я хотів підкреслити, яке ж круте світло має сама сівалка. І от зараз це просто, просто топчик. Як я люблю казати, світла забагато не буває. А тепер буду казати, і ширини сівалки забагато не буває. Це просто бомба. Я ж навіть не знаю, чи я схочу 6-метровою сівалкою сіяти. Кінза широка, тут аватарчика попробував. <laughs> Та й таке.